Ну, а далі поговоримо про трансформацію енергетичну. Думаю, що Володимир зараз нам розповість коротко, про що йтиметься цього разу.
Так, розповім. Йдеться про те, що у Польщі в одному з міст, про яке скажу вже буквально за кілька секунд, започаткували таку новаторську ініціативу, міський громадський транспорт, який їздить на, чому би ти подумала?
Ну, бензин у нас вже був, електрична енергія, сонячна.
Ні, не сонячна, але дуже близько водень. Водень, який, власне, використовують, заправляють автобуси. Отже, про це поговоримо сьогодні в енергетичній трансформації. Польський уряд прийняв рішення про те, що при перевищенні допустимої норми двоокису азоту в містах із населенням понад 100 тисяч будуть чисті транспортні зони. Проєкт змін до закону з цього приводу вже ухвалив уряд. Тобто міста, де рівень двоокису азоту перевищує допустимі норми, змушені будуть створити відповідні транспортні зони із чистим транспортом. І в цьому списку 4 міста наразі – Краків, Варшава, Вроцлав і Катовиці. Розмір чистих транспортних зон мають визначати органи місцевого самоврядування. Крім того, уряд визначив, що з 2026 року міста із населенням понад 100 тисяч мешканців купуватимуть лише автобуси із нульовим рівнем викидів. Тобто зміни, як написано в обґрунтуванні, спрямовані на покращення якості повітря у найбільших польських містах. Ну і, власне, тут Познань ще минулого року пішов цим шляхом, і сьогодні туди приїжджають люди з органів місцевого самоврядування з інших польських міст набиратися досвіду, бо там, власне, їздять уже 25 автобусів, які використовують як паливо водень і планують купити ще десяток. Це програма «Енергетична трансформація». Я Володимир Гарматюк і вітаю слухачів Польського радіо для України. Отже, минулого року на вулиці Познаня вийшов перший автобус, який було заправлено воднем. Тоді доволі несподіване та інноваційне рішення було. Сьогодні містом вже курсують 25 таких автобусів і будуть ще. Звісно, це не єдині машини в автопарку громадського транспорту Познані, і переважна більшість, а загалом місто має понад 300 машин, це все ще автобуси з традиційними двигунами внутрішнього згорання, тобто бензин і дизель, звісно, є електричні автобуси, є трамваї, однак це перші експериментальні кроки, говорить Аґнєшка Смоґулецька із МПК «Познань», тобто, якби ми сказали, міського автотранспортного підприємства.
MPK od lat prowadzi przemyślaną politykę taborową. Starsze autobusy, które spełniają niższe normy w zakresie emisji zanieczyszczeń, po kilkunastu latach są wycofywane z ruchu, są zastępowane nowszymi, a ponieważ musimy spełniać jako miejskie przedsiębiorstwo wymogi ustawy o elektromobilności i paliwach alternatywnych, firma inwestuje również w pojazdy zeroemisyjne.
Наше АТП впродовж багатьох років здійснює продуману політику оновлення автопарку. Старші автобуси, які мають вищі показники викидів, забруднення, через якийсь час виводяться з експлуатації і замінюються новішими. Крім того, ми, як міське підприємство, мусимо дотримуватися вимог закону про електромобільність і альтернативні види палива.
Stąd wziął się pomysł na zakup autobusów z napędem wodorowym, na autobusów zeroemisyjnych, oczywiście kupowanych z dofinansowaniem.
Фірма також вкладається в автобуси із нульовим викидом. Так з'явилася ідея закупити автобуси із водневим двигуном, які мають нульовий викид.
No rzeczywiście ten postęp w technologii jest zdumiewający.
Такі автобуси купуємо за дотації, доступ технології неймовірний.
Ja pamiętam, jak kilka lat temu oglądaliśmy testowy jeszcze autobus wodorowy.
Пам'ятаю, як ще кілька років тому ми дивилися на тестовий автобус із водневим двигуном і говорили собі, що це дуже далека перспектива.
Mówiliśmy o tym, że to jest daleka przyszłość, autobus wodorowy.
Хоча би з огляду на те, що немає в Польщі станцій для заправки цих автобусів.
Mówiliśmy o tym, że to jest daleka przyszłość, chociażby z uwagi na to, że nie ma gdzie w Polsce tych autobusów tankować.
Забігаючи наперед, скажу, що із заправкою таких автобусів Познань проблем немає. Всю інфраструктуру, по суті, як пілотну, запропонувала місту фірма, яка переважно знана в Польщі більшості водіїв, які заправляють щодня свої автівки бензином, дизелем або газом. Водень для них – це також нова технологія, але вже мають тут певний досвід. Однак про це трохи згодом, а тим часом повернімося до Познані і їхніх водневих автобусів. Отже, як сказав я вже раніше, таких по місту вже їздить 25, і головною їх перевагою є їхня екологічність. Але не тільки, адже трамваї або електричні автобуси також мають нульовий викид. Чим же на тлі цих екологічних видів транспорту Познань привабила автобуси саме на водневому двигуні?
Dla nas ta technologia wodorowa wiąże się z wieloma możliwościami, bo oczywiście autobusy wodorowe posiadają tę największą zaletę, że są zeroemisyjne.
Для нас ця воднева технологія – це багато можливостей. Водневі автобуси мають найбільшу перевагу в тому, що вони мають нульовий рівень викидів.
Natomiast dla przedsiębiorstwa ważne są także inne plusy.
Однак для компанії важливі й інші переваги.
Trzeba pamiętać, że w przeciwieństwie do autobusów elektrycznych, te autobusy z napędem wodorowym nie wymagają ładowania na końcówkach.
Важливо пам'ятати, що на відміну від електроавтобусів, водневі автобуси не потребують заправки на кінцевих станціях. Для нас це означає, що перше, нам не потрібно будувати та підтримувати зарядну інфраструктуру, а по-друге, ми не забираємо у міста простір для цієї інфраструктури.
To dla nas oznacza, że po pierwsze nie trzeba budować infrastruktury ładowania i jej utrzymywać, po drugie nie zabieramy przestrzeni miejskiej na tęże infrastrukturę.
Водневі автобуси також мають дуже великий запас ходу, близько 350 кілометрів на одній заправці.
Autobusy wodorowe mają także bardzo długi zasięg, około 350 km na jednym tankowaniu i to nam wystarcza na całą dniową obsługę na liniach komunikacyjnych.
Добова потреба у водні становить приблизно 30 кілограмів. Цього вистачає на цілий день роботи. Це дозволяє проїхати приблизно 350 кілометрів.
Dzienne zapotrzebowanie na wodór wynosi około 30 kg, to umożliwia przejechanie około 350 km.
І те, що автобус може долати такі великі відстані на одній заправці, для нас настільки важливо, що, по-перше, ми можемо направити його на будь-який маршрут.
Fakt, że na jednym tankowaniu może pokonywać tak długie odcinki autobus, dla nas ma takie znaczenie, że po pierwsze możemy go kierować do obsługi jakiejkolwiek linii.
Бо електричні автобуси на акумуляторних батареях можуть їздити тільки там, де на маршрутах є інфраструктури зарядження на кінцевих станціях.
W przypadku autobusów elektrycznych bateryjnych autobusy są kierowane na takie linie, na których końcówkach
А по-друге, нам не треба будувати додаткові заправні інфраструктури для водневих автобусів.
Хоча ми спорудили сучасну додаткову інфраструктуру на території депо, де обслуговуються автобуси і зі звичайними двигунами, і електричні, і водневі.
Infrastrukturę ładowania i tak jak powiedziałam, nie ma też potrzeby budowania dodatkowej infrastruktury i tutaj tego nie ukrywamy, na terenie a także naszych wodorowców.
Чи електричні, чи водневі автобуси – це дуже дорогі машини, тож закупити їх велику кількість місто не могло собі дозволити, але є відповідні програми, які підтримують екологічні види транспорту, відновлювальні джерела енергії. На одну з таких програм і подалося АТП «Познань». Спершу вони подали заявку на закупівлю 8 десятків таких машин до Національного фонду охорони навколишнього середовища і водного господарства. Фонд оголосив конкурс «Зелений громадський транспорт», для якої МПК «Познань» підготував документи і подали заявку на 8 десятків водневих автобусів. Проте інтерес до цього конкурсу був настільки значним, що реалізувати програму підприємство в такому обсягу не могло, тож замість понад 80 автобусів на водневому паливі їм запропонували можливість отримати дотацію наразі на 25. До слова, плануючи таку закупівлю, підприємство навіть планувало спорудити власну заправну станцію. Однак, коли зрозуміли, що цю інвестицію втілити неможливо з огляду на кошти, вирішили залучати сторонніх фірми, сторонні організації. І цією сторонньою організацією виявився чи не найбільший польський постачальник так званих конвенційних або традиційних видів палива, бензину, солярки і газу, як не дивно. Над водневою технологією вони почали працювати 4 роки тому і дійшли висновку, що водень слід використовувати там, де важко використати інші альтернативні види палива, як то електрику чи біопаливо. І тут водень став доброю відповіддю на виклики, якщо брати до уваги час заправки і тривалість поїздки на одній заправці. Про це говорить Ґжеґож Юзвяк, директор бюро водневих технологій і синтетичних палив Орлену.
Taki przykład pojazdu wodorowego, na przykład Toyota Mirai na jednym zbiorniku, w którym mieści się 5,2 kg wodoru, można przejechać ponad 1000 km nawet, ale tak średnio zużycie wodoru to jest około 1 kg na ponad 500 km w takiej normalnym wykorzystaniu takiego pojazdu przejeżdżamy, więc no to jest zasięg porównywalny do benzyny czy diesla.
Покажу на прикладі Toyota Mirai. Вона може проїхати понад 1000 кілометрів на одному баку. Він містить понад 5 кілограмів водню. Середня витрата водню становить приблизно 1 кілограм. Тому ми долаємо таку відстань при нормальному використанні такого транспортного засобу. І запас ходу тут можна порівняти з бензиновим або дизельним паливом.
No i czas tankowania bardzo krótki, bo osobówki to około 3-5 minut, a autobus chociażby wodorowy to samo tankowanie to jest 15 minut, więc tutaj dlatego to jest dość ciekawe rozwiązanie z uwagi na właśnie te przewagi, brak ograniczeń w stosowaniu i problemów chociażby z czasem ładowania pojemnika.
А час заправки дуже короткий, бо легкові автомобілі заправляються від 3 до 5 хвилин. Автобусу треба для цього 15 хвилин. Тому це досить цікаве рішення завдяки таким перевагам. Ми все ж бачимо перспективу застосування водню саме в громадському транспорті, саме тому, що це справді ефект, який можна побачити одразу.
Ale my widzimy zastosowanie wodoru głównie właśnie w obszarze miejskim, czyli autobusy wodorowe, no bo to naprawdę efekt widać od ręki, kiedy wyjeżdża, nie wiem, w danym mieście 20, tak jak w Poznaniu 25 autobusów wodorowych, które zastępują autobusy dieslowe, no i te wodorowe emitują tylko i wyłącznie wodę, parę wodną, żadnych spalin, więc tutaj bardzo prośrodowiskowa inicjatywa, No i też korzystna dla mieszkańców, no bo te pojazdy również są cichsze niż te spalinowe, więc to jest taki duży plus.
Як от тих 25 водневих автобусів в Познані, які замінили дизельні автобуси, і ці водневі машини викидають лише воду, водяну пару, немає вихлопних газів. Тому це дуже екологічна ініціатива, а також вигідна для мешканців міста, оскільки ці транспортні засоби і тихіші, і ніж ті, що з двигунами внутрішнього згорання. Тож перевага дуже значна, і вони можуть їздити також центром міста.
No i właśnie idąc za przykładem w Poznaniu, Orlen uruchomił w czerwcu tego roku pierwszą taką ogólnodostępną dużą stację tankowania wodoru, która codziennie dzisiaj dostarcza wodoru do 25 autobusów w Poznaniu.
Тож у Познані в червні цього року «Орлен» запустив першу загальнодоступну велику водневу заправку. Зараз вона заправляє щодня 25 автобусів і також кілька, до речі, індивідуальних власних транспортних засобів, які їздять на водні.
No i oprócz tego klienci indywidualni, czyli właściciele pojazdów wodorowych, których tak dużo nie ma, ale kilkanaście, kilkadziesiąt nawet w miesiącu pojazdów się w ostatnich miesiącach zatankowało, więc też ten rynek tutaj się tworzy.
Їх поки що небагато, але за останні місяці було заправлено кілька десятків, тож цей ринок розвивається. Що цікаво, фахівці «Орлену» вивчали досвід інших країн та інвестицій в водневу інфраструктуру, яка не мала успіху, скажімо, у США чи Німеччині. Однак там робили акцент саме на індивідуальні транспортні засоби. Але водневі двигуни так масово і широко в особистому транспорті ще не присутні, тож перспектива більш приваблива, говорить Ґжеґож Юзвяк, це громадський транспорт в містах, а згодом вантажні перевезення, навіть кораблі або літаки, але з часом. На найближчу ж перспективу амбіція «Орлену» до кінця цього десятиліття спорудити щонайменше півсотні водневих АЗС в Польщі. Уже сьогодні, зацікавившись досвідом Познані, відкритися на таку інвестицію хочуть кілька великих міст, в тому числі Краків і Варшава.
Założyliśmy, że musimy jednocześnie mieć odbiór wodoru, czyli zapewniony użytek.
Ми виходили з того, що треба мати гарантію, що буде споживач на такий вид палива.
Nie można budować infrastruktury, nie mając pewności, że klienci się pojawią.
Не можна будувати бізнес, не маючи певності в тому, що будуть клієнти.
Nasza strategia zakłada, że my absolutnie nie koncentrujemy się na tym, że rynek wodorowych odbiorców to będzie rynek pojazdów osobowych, bo to będzie oczywiście jakiś tam stworzony rynek, klienci zdecydują, czy chcą mieć taki pojazd, czy to jest dla nich dobre rozwiązanie.
Тож ми одразу не йшли тим шляхом, що нашим ринком будуть власники особових автомобілів, приватних. Адже це вони творять ринок і вирішують, чи хочуть вони такого авто, чи ні. Ми ж бачимо потенціал в міському просторі для водневого транспорту, там, де вагомими є питання екології, чистого повітря, нульових викидів.
Natomiast oczywiście my widzimy wodorem potencjał właśnie w takich rozwiązaniach miejskich, gdzie naprawdę tam
І ми зараз інвестуємо в наш стандартний проєкт «Чисті міста».
kwestie środowiskowe są istotne, my tutaj faktycznie takiego globalnego widzenia, że kupujemy infrastrukturę tramwaju też lokalnie po prostu odczuwają to mieszkańcy mniejszą ilość emitowanych spalin z komunikacji miejskiej.
Це інфраструктура заправок у тих містах, де паралельно приймаються рішення, що будуть купувати автопарк водневих автобусів. Тобто місто вирішує купувати водневі автобуси, їх треба заправляти.
I my po prostu inwestujemy w tej chwili w takim projekcie sztandarowym naszym Clean Cities, to infrastrukturę stacji tankowania tam, gdzie w miastach jakby równolegle podejmowane są decyzje, że będzie zakupywana flota autobusów wodorowych.
Це гарантуватиме рентабельність таких проєктів. І зрештою ми очікуємо і бачимо це з усіх прогнозів тут, як і в Європі, так і в світі, що водень буде також дуже мати широке застосування у важкому транспорті.
To jest jakby takie podejście, które nam gwarantuje, że my po tym jak wybudujemy te obiekty, no to one nie będą czekać na klienta, tylko równolegle jakby wiemy, że ten odbiór, przynajmniej ten podstawowy, taki pierwszy, gwarantujący rentowność tych projektów się pojawi, czyli autobusy wodorowe.
І сьогодні, інвестуючи в цю інфраструктуру в Польщі, в великих містах, головним чином на мережах автомагістралей або на розв'язках у містах цих так званих петель, ми переконані, що з часом також водень буде популярний у інших видах транспорту.
A docelowo spodziewamy się i widzimy to po predykcjach wszelkich tutaj zarówno w Europie, jak i na świecie, no że ten wodór również będzie miał bardzo duże zastosowanie w transporcie ciężkim, a więc dzisiaj inwestując w tą infrastrukturę w Polsce, w dużych miastach, głównie na sieciach autostradowych czy na węzłach
І тут варто пам'ятати, що цим вантажівкам потрібно багато палива, багато енергії, багато водню для руху. Тому з точки зору обсягу це теж дуже цікаво, і це наша стратегія, яка дозволяє нам уникнути сценаріїв, які, скажімо, були в тій же Каліфорнії, де інвестиції було вкладено, гроші пішли з фондів, А ті заправки зараз не функціонують і їх, по суті, можна закривати.
w miastach pętli tak zwanych, Jesteśmy jakby przekonani, że to słowo też pojawi się ten rynek autobusy ciężarowe, a trzeba pamiętać, że ciężarówki potrzebują dużo paliwa, dużo energii w wodorze, żeby się poruszać, więc też wol wodorowa jest jakby dostawy wodoru do autobusów miejskich i ciężarówek.
Наші потужності відрізняються технологічно, бо вони набагато ефективніші і підготовлені до великих поставок водню для міського транспорту і вантажівок. З екологічною ситуацією зрозуміло, автобуси викидають під час руху водяну пару. Але що з вартістю такого палива? Адже якщо воно буде суттєво дорожчим, його також невигідно буде купувати, і ця технологія матиме всі шанси зайти у глухий кут.
Głównym celem nie jest to, aby od początku było to tańsze paliwo, bo tak naprawdę budujemy nowoczesne, które dopiero wdrażamy na rynek, więc te koszty wejścia są ogromne.
Нашою метою від початку самого не було здешевити це паливо. Головна мета сьогодні – це зниження і зведення до нуля, по суті, викидів з транспорту.
Natomiast głównym celem jest to, żeby redukować emisje właśnie z transportu publicznego.
Отже, не в тому мета, аби його здешевити.
Patrząc na perspektywę średnio- długoterminową, no to w transporcie ciężkim, oprócz tego, że dzisiaj jakby trzeba zapłacić za zatankowanie diesla, są w Unii Europejskiej przygotowane dyrektywy, które mówią, że oprócz tego jeszcze operatorzy ciężkiego będą płacić koszty ETS i koszty emisji węgla do atmosfery.
Але подивіться на це з іншого боку. В середньо- і довгостроковій перспективі, наприклад, у великоваговому транспорті, крім того, що сьогодні треба платити за те, щоб заправити його дизелем, є вже директиви, підготовлені Європейським Союзом, які кажуть, що окрім того, оператори важкого транспорту також сплачуватимуть витрати на ЕТС, тобто витрати на викиди вуглекислого газу в атмосферу.
No i tutaj jakby wodór wtedy jest taką doskonałą odpowiedzią, bo kosztów nie będzie trzeba ponosić. A jak to dzisiaj wygląda cenowo? Dzisiaj cena kilograma wodoru w Polsce, tak jak w tej części Europy, kształtuje Polsce jest to 69 zł za kilogram.
І тут водень є ідеальною відповіддю, оскільки вам не доведеться платити такі гроші. Отже, якщо повертаючись до ціни, сьогодні ціна кілограма водню в Польщі більш-менш, так як і загалом в цій частині Європи, становить 69 злотих за кілограм.
I tak jak wspomniałem, można nią przejechać przynajmniej 100 kilometrów taką przejazdu. Natomiast jeżeli chodzi o mówimy o podstawowym premium, takim na świat, Toyoty Camry, to na takiej technologii jest ona budowana, więc tutaj nawet taki ekwiwalent 8 litrów benzyny, czyli nie wiem, no 69 zł przejechanie 100 km pewnie w granicach 60-70 zł.
А як ми вже пам'ятаємо, на одному кілограмі водню можна проїхати 100 кілометрів легковим автомобілем. Тут мова про машини преміум-класу, наголошую, таких як Toyota Mirai, тобто еквівалент Toyota Camry. Тож я підозрюю, що це десь приблизно 8 літрів бензину, які треба спалити на ті ж 100 кілометрів.
Więc ta różnica dzisiaj jest zbliżona, ale jesteśmy tak jak powiedziałem, jesteśmy na początku.
А це близько 60 злотих.
To są pierwsze kilogramy wodorowe na rynku, budowane z ogromną nadzieją wejścia na ten rynek ale efekt skali, wolumenu, który taki mamy w perspektywie najbliższych lat, spowoduje, że to paliwo na pewno będzie coraz bardziej konkurencyjne do paliw tradycyjnych.
Тому різниця не дуже суттєва, але ми наразі на початку, і це перші кілограми водню на ринку. Але в результаті масштабів обсягу цього палива на ринку у найближчі роки, безсумнівно, це паливо ставатиме все більше конкурентоспроможним порівняно із традиційним паливом.
No a ten efekt wolumenowy jakby spowoduje, jakby będzie powodował wpływ na cenę dwóch powodów.
Ну і ефект, власне, впливатиме на ціну. Тобто всі видатки, які ми несемо, запроваджуючи цю технологію і розбудовуючи інфраструктуру, накладатимуться на масштаби, і технологія буде дешевшою у середньо- і довгостроковій перспективі.
Pierwszy to jakby te koszty stałe zostaną rozmyte na większe wolumena, czyli to koszty, które dzisiaj ponosimy, posiadając tą infrastrukturę, czy to serwis, czy to samo obsługa, a ten efekt oczywiście efekt wolumenowy w postaci takiej, że no przy produkcji też czy inwestycji w tę technologię, te koszty wdrożenia będą tańsze, no bo i sprężarki, tankowania, czy wykorzystuje wodoru, to będą przy efekcie tanim które emitujemy z jego wykorzystania w ogniwach paliwowych tylko i wyłącznie wodę.
Тому так, сьогодні водень не дешевий вид палива, щоб говорити про його конкурентність. Але перевага полягає в тому, що він не шкідливий, бо згораючи він дає тільки воду на виході. Крім того, на тлі видатків за шкідливі викиди й дотації на впровадження альтернативних чистих видів палива ціна збалансується. Тож Євросоюз платитиме за запровадження цієї технології і стимулюватиме дотаціями її розвиток, і це, безперечно, знову ж вплине на кінцеву вартість.
Ten wymóg regulacyjny opłaty ETS, ale też nałożenie obowiązków na producentów chociażby paliw, żeby wdrażały tego typu rozwiązania paliw alternatywnych, ale z drugiej strony za tym idzie jakby równoważy to wszystko ważą dotacje i wsparcie w różnych programach europejskich, czy to właśnie program Connecting Europe Facility związany z budową infrastruktury dla paliw alternatywnych, z którego my jako Orlen korzystamy.
Що стосується Євросоюзу, є нормативна вимога щодо збору ЕТС, тобто Європейська система торгівлі викидами, але також накладення зобов'язань на виробників, наприклад, палива, що впровадження цього типу рішень щодо альтернативних палив. Але і з іншого боку, ніби все мало би збалансуватися субсидіями і підтримкою в різних європейських програмах, наприклад, програмі Connecting Europe Facilities, тобто інструмент єднання Європи.
Konkretny przykład jakby o jakiej skali wsparcia mówimy i jak to wygląda na przykładzie projektów Orlenu. My pozyskaliśmy na projekt Clean City w trzech już fazach łącznie około 80 milionów euro bezzwrotnej dotacji na budowę infrastruktury do tankowania wodoru.
Це пов'язане з будівництвом інфраструктури для альтернативних видів палива. І цим ми, як Орлен, займаємося і користуємося.
To jest tam poziom kosztów kwalifikowanych do 50%.
А от конкретний приклад вам, аби слухачі зрозуміли, про який масштаб підтримки йдеться і як це виглядає на прикладі наших проєктів.
To jest jakby przykład, który pokazuje, że z jednej strony są wymogi regulacyjne, ale z drugiej strony jest to wsparcie dzisiaj równoważące koszty wejścia na ten rynek, więc jak najbardziej subsydia istnieją.
Ми отримали загалом близько 80 мільйонів євро безповоротної субсидії на будівництво інфраструктури для заправки водневим паливом для проєкту «Чисте місто».
Tak samo do źródeł wytwarzania, jeżeli mówimy o źródła wytwarzania wodoru nisko-zeroemisyjnego, czy takiego produkowanego z energii odnawialnej, czyli z OZE, fotowoltaika, wiatr, to tutaj też jak najbardziej są do tego programy europejskie, które to wspierają, ale to nie tylko Europa, bo na przykład Stany Zjednoczone bardzo duże wsparcie dla rozwoju tego typu projektów też uruchomiły 2 lata temu w projekcie programie Inflation Reduction Act, czyli takim dużym programie wsparcia właśnie też między innymi projektów wodorowych, produkcji wodoru niskoemisyjnego nisko.
І це приблизно 50% вартості інвестицій. Це приклад, який показує, що з одного боку є нормативні вимоги, а з іншого сьогодні є підтримка, яка врівноважує витрати на вихід на цей ринок. Тож субсидії, безперечно, впливатимуть, якщо ми говоримо про джерела виробництва водню із низьким рівнем викидів або водню, який виготовляється з відновлювальної енергії, тобто, скажімо, від сонячної енергетики чи вітру, то є такі європейські програми, які це підтримують, але не тільки європейські.
Więc są te subsydia dostępne, ale bez nich ta bariera wejścia naprawdę w te duże projekty wodorowe byłaby bardzo trudna dla biznesowo, krótko mówiąc, no bo ta infrastruktura wodorowa cała musi najpierw powstać, żeby potem mieć taką sytuację, chociażby jak właśnie mamy z benzyną, z dieslem, że są rafinerie, są stacje tankowania wodoru, cała logistyka i tutaj z tym nie ma problemu, to jakby te koszty są zrównoważone, cały rynek jest zrównoważony, tak tutaj z wodorem dopiero to się rozpoczyna, ale jest to wsparcie na budowę
Наприклад, у США також почали дуже велику програму підтримки розвитку такого типу проєктів ще 2 роки тому. І, зокрема, ця програма включає і водневі проекти на виробництво водню із низьким рівнем викидів. Отже, ці субсидії є, але без них цей бар'єр для виходу на ринок був би дуже складним з точки зору бізнесу. Тобто я хочу вам сказати, що сьогодні у нас, звісно, є інфраструктура із бензином, із дизелем, але з часом для будівництва інфраструктури із воднем ми матимемо все кращі умови. Про це говорить Ґжеґож Юзвяк із Бюро водневих технологій та синтетичних палив фірми «Орлен». До речі, автобуси, які їздять на водні в Познані, виготовляються в Польщі, неподалік тієї ж Познані. Це автобуси фірми «Соляріс». Є, звісно, й інші виробники, але Польща сьогодні в питанні енергетичної трансформації та енергетичної незалежності намагається зосередити переважну більшість інвестицій в себе. Презентуючи програму трансформації енергії до 2030 року, віце-міністерка клімату і середовища Уршуля Зелінська заявила, що Польща відкрита на інвестиції, але не хоче бути конвеєром для збірки іноземних інвестицій, а має намір розробляти власні технології і власні проекти.
I to jest bardzo ważne, to jest nasza krajowa energia, energia, której nie musimy importować.
І це дуже важливо, це наша національна енергія, енергія, яку нам не потрібно імпортувати.
Własny zasób energetyczny bezpieczny.
Це наш власний енергетичний ресурс, безпечний, нам потрібні інвестиції.
Potrzebujemy inwestycji. Technologie są, ale te technologie wymagają usprawnienia, te technologie wymagają rozwoju, a my nie chcemy być w Polsce tylko taśmą montującą dla różnych innowacji przychodzących z Europy, z reszty świata.
Технології є, але ці технології потребують вдосконалення. Ці технології потребують розвитку. Ми не хочемо бути просто конвеєром у Польщі для різноманітних інновацій, які надходять з Європи та решти світу.
My chcemy rozwijać nasze innowacje tu w kraju i do tego mamy gigantyczny potencjał, ale do tego musimy zwiększyć inwestycje w badania i rozwój z 1% do 2,5% PKB do roku 2030 i do tego w tym planie nie tylko zachęcamy, ale przedstawiamy realne działania w planie, nie tylko zachęcamy, ale przedstawiamy realne działania w planie, nie tylko zachęcamy, ale przedstawiamy realne działania w kierunku zwiększenia tych inwestycji.
Ми хочемо розвивати наші інновації тут, в країні, і маємо для цього величезний потенціал. Але для цього ми повинні збільшити інвестиції в дослідження і розробки з 1 до 2,5% ВВП до 2030 року. І ми не тільки заохочуємо до цього в цьому плані трансформації, але ми представляємо реальні дії для збільшення цих інвестицій.
Тож запровадження водневого транспорту в міській транспортній інфраструктурі пасажирських перевезень цілком вписується у цей підхід і, що також важливо, енергетична незалежність від зовнішніх енергоносіїв, в основному російських, в контексті російської загрози і розбудови енергетичної нафтогазової голки для залежності Європи. Звідки ж береться той водень? Звісно, технологія складна, і це не так, що просто налив бак води і їздиш на ній, хоча, хто знає, може з часом технологія настільки розвинеться, що саме так все і буде. Тим часом наразі все дещо складніше.
Jeżeli mówimy o wodorze odnawialnym czy zielonym, tak jak popularnie mówiąc który ma najniższy ślad węglowy w produkcji, to jest on produkowany w takim procesie elektrolizy wody przy wykorzystaniu energii elektrycznej, która powoduje jakby taki
Якщо ми говоримо про зелений водень, той відновлювальний, тобто той, який має найменший вуглецевий слід у виробництві, то його виробляють в процесі електролізу води з використанням електрики, і це спричиняє електролітичний розпад води на водень і кисень. Таким чином утворюються іони водню та кисню, вони розділяються, потім після процесу водень очищається дуже до високої якості, стискається під високим тиском і подається на заправні станції.
rozkład elektrolityczny wody na wodór i tlen, a więc powstają jony wodoru, tlenu, są rozdzielane już potem po procesie produkcji wodór jest doczyszczany do takiej bardzo wysokiej czystości, sprężany do wysokich ciśnień.
Приблизно так виглядає процес. В цьому напрямку і в підходах проєктологічних ідея полягає в тому, що електроенергія, яка використовується для виробництва відновлювального водню, зеленого водню, надходить із відновлювальних знову ж джерел енергії.
Jeżeli mówimy o transporcie, to są ciśnienia na poziomie 350 atmosfer do pojazdów takich miejskich, powiedzmy autobusów i 700 atmosfer do pojazdów osobowych.
І це дуже цікава синергія тут із цими джерелами, чи то вітряними турбінами, чи сонячними установками, оскільки водень також може дозволити трохи стабілізувати роботу цих джерел в контексті, наприклад, надлишків електроенергії, які доступні на ринку.
Mniej więcej tak ten proces wygląda. No i tutaj w tym jakby kierunku i podejściu prośrodowiskowym chodzi o to, aby energia elektryczna wykorzystywana do produkcji wodoru odnawialnego czy też zielonego pochodziła ze źródeł OZE.
І, власне, тут водень є такою відповіддю, що ми можемо його виробляти, використовуючи надлишки електроенергії і давати як паливо на громадський транспорт і на інші потреби.
I to jest dość ciekawa synergia tutaj z tymi źródłami, czy to turbiny wiatrowe, czy fotowoltaika. To też wodór może Pozwoli stabilizować też pracę tych źródeł w kontekście na przykład nadwyżek nieraz dostępnej mocy na rynku związanej z tym też, że nie cała produkcja, jak słońce mocno świeci, <laughs> jednocześnie wiatr, to może się nie mieścić.
Бо якби, наприклад, ми мусили ці надлишки електроенергії не було куди подіти, ми мусили призупинити її виробництво цієї енергії. Але є і інші методи виробництва водню, традиційні. Сьогодні ми намагаємось перетворити на відновлювальний водень із природного газу.
No i wtedy wodór jakby jest taką odpowiedzią, że wtedy możemy produkować wodór i go na przykład wykorzystać jako paliwo w transporcie.
Це найпопулярніше джерело водню з так званої парової конверсії метану.
On wtedy produkowany jest w tych takich optymalnych warunkach, no bo jeżeli wyprodukujemy takiego wodoru, to ta energia elektryczna była ziemny, na gazie ziemnym i chodzi o to, żeby docelowo tego typu źródła zastąpić wodorem odnawialnym, a więc w procesie, który nie emituje dwutlenku węgla do atmosfery.
Сьогодні в світі понад 90% виробництва водню базується на природному газі, і ідея полягає в тому, щоб остаточно замінити цей тип джерел відновлювальним воднем, процесом, який не виділяє вуглекислого газу в атмосферу. І тут знов питання газу. Польща вже багато років поспіль цілеспрямовано позбувається постачання газу з Росії, шукаючи його альтернативні джерела постачання. Але знову ж газ – це не тільки водень, але й вуглецеві викиди в атмосферу.
Taka dywersyfikacja źródeł energii, bo tutaj mówimy o wodorze jako paliwie w transporcie, ale też jako surowcu do procesów przemysłowych, chociażby produkcji nawozów, amoniaku.
Тут відбувається диверсифікація джерел енергії, тому що ми говоримо про водень як паливо для транспорту, але також сировини для промислових процесів, наприклад, для виробництва добрив чи аміаку.
I to jest oczywiście bardzo ważny punkt, my jako Orlen nie korzystamy z gazu z Rosji, bo sprowadzamy go skraplony do Rosji, mamy własną też produkcję PGNiG-ową na wysokim poziomie, już ponad 8 miliardów metrów sześciennych rocznie produkcji gazu ziemnego, ale z punktu widzenia docelowej odbudowy takiej niezależności energetycznej, no projekty wodorowe, każda ilość źródeł energii typu paliwa czy surowce do przemysłu będą powodowały jakby wzrost bezpieczeństwa energetycznego kraju, czy nawet naszego regionu po prostu uniknięcia takich sytuacji, jakie mieliśmy po wybuchu COVID i po tej sytuacji też po kryzysie covidu, gdzie ceny produktu gazu ziemnego szybowały w górę, no i były duże zachwiania w produkcji w przemyśle.
І це, звичайно, дуже важливий момент. Сьогодні ми не використовуємо газу з Росії, бо ми його імпортуємо як скраплений з інших місць. Також маємо видобуток власний понад 8 мільярдів кубометрів природного газу на рік. Але з точки зору остаточної побудови такої енергетичної незалежності, водневі проекти і будь-яка кількість джерел енергії, таких як паливо чи сировина для промисловості, призведуть до підвищення енергетичної безпеки країни чи навіть нашого регіону, і просто зможемо уникати ситуацій, подібних до тих, які були, скажімо, під час ковіду чи на початку повномасштабного вторгнення, коли ціни на природний газ просто злетіли вгору. І були великі коливання в виробництві та промисловості. Тож, інвестуючи в ці джерела, ми просто будуємо свою енергетичну незалежність.
Inwestując w takie źródła, były duże zachwiania w przemyśle. Inwestując w takie źródła po prostu budujemy naszą niezależność energetyczną.
Отут уже згадали про повномасштабне вторгнення в Україну. Сьогодні в Польщі активно говорять також уже другий рік поспіль про відбудову України. Тож я запитав Ґжеґожа Юзвяка про те, наскільки цікавим міг би бути спільний проект українсько-польський, якщо говорити про водень і про альтернативні джерела енергії.
Znaczy ja uważam, że oczywiście zawsze należy patrzeć na potencjał jakby związany z możliwością produkcji wodoru niskoemisyjnego lub tego odnawialnego, bo tu mówimy właśnie o tych źródłach nieopartych na paliwach kopalnych.
Я думаю, що, звичайно, ми завжди повинні дивитись на потенціал, пов'язаний з можливістю виробництва водню із низьким рівнем викидів чи відновлювального водню, тому що ми говоримо про джерела, які не засновані на викопному паливі.
Oczywiście dzisiaj
І, звісно, ми тільки починаємо сьогодні цей шлях, тож про конкретні інвестиційні плани, пов'язані з Україною, ще говорити рано, але безсумнівно ті знання, які ми отримуємо під час реалізації наших водневих проєктів, можна буде використати і тут під час відновлення України.
rozpoczęliśmy dopiero tą drogę, więc tutaj trudno mówić o tym, żeby jakby o konkretnych planach inwestycyjnych związanych z Ukrainą, natomiast na pewno lesson learned, które jakby zdobywamy w trakcie wdrażania tych naszych projektów wodorowych, jest do wykorzystania też tutaj
І мені здається, що це буде дуже велика додана вартість, але також слід говорити про питання, пов'язані з енергетичним балансом.
w trakcie odbudowy To wydaje mi się, że to jest na pewno jakby duża wartość dodana, ale też należy
Бо тут, наприклад, напрям трансформації енергії і зусиль, аби стати незалежними від викопного палива, також є проблема стабільних енергетичних мереж.
kwestie związane z miksem energetycznym, bo tutaj kierunek transformacji energetycznej i dążenie do tego, aby uniezależniać się od paliw kopalnych, to jest też kwestia
Тут, на жаль, відновлювальні джерела енергії не є ще стабільними, і дуже велика частка відновлювальних джерел енергії в енергетичному балансі у певній країні, зокрема в Україні, можуть виникнути проблеми, навіть якісь періодичні, або із надлишком енергії, або з її дефіцитом.
stabilnej sieci energetycznej. No, źródła OZE niestety nie są stabilne i przy dużym udziale źródeł OZE w miksie energetycznym w danym państwie mogą się pojawić problemy chociażby okresowe albo z nadwyżkami energii, albo z niedoborem.
І тут має бути цілісний погляд на енергетичний баланс, поєднати відновлювальні джерела енергії, наприклад, з ядерною енергетикою. І я думаю, що тут в Україні є дуже хороша відправна точка через те, що ми в Польщі все ще відходимо від вугілля, а і ядерну енергетику тільки-тільки починаємо.
I bardzo ważne jest też jakby takie spojrzenie całościowe na miks energetyczny, chociażby połączenie źródeł OZE z energią jądrową. I myślę, że tutaj właśnie na Ukrainie to jest bardzo jakby dobry punkt startowy związany z tym, że my w Polsce jeszcze musimy odejść od węgla i to jest duże wyzwanie i dopiero tworzą projekty
В Україні ж є абсолютно інший досвід і компетенції. Мені здається, що тут є величезний потенціал у сфері виробництва водню. Ну і якщо говорити про подальшу співпрацю, то лише приклад водню в транспорті, але не тільки, і в енергетичній інфраструктурі, бо відновлювати Україну варто вже з урахуванням цих інвестицій, щоби не робити так, що відновити, відбудувати спочатку те зруйноване, а потім уже те відбудоване трансформувати і змінювати знову на якісь альтернативні джерела.
produkcji energii na bazie energii nuklearnej. No ale na Ukrainie te źródła istnieją, jest doświadczenie, kompetencje, więc wydaje mi się, że tu jest ogromny potencjał właśnie również w zakresie produkcji wodoru. Ale no, dzisiaj trudno mi cokolwiek więcej powiedzieć.
Тобто варто одразу формувати інфраструктуру з нуля уже цілу, синергетичну, яка була би пов'язана і враховувала би фактично усі ці різні елементи модернізації і різних джерел енергії.
No, myślę, że jakby tak patrząc bardzo ogólnie strategicznie, to ja to widzę w ten sposób, że punkt startowy jest bardzo dobry, cała ta infrastruktura projektowana od będzie tam najpierw powstały źródła OZE, pojawił problem z nadwyżkami energii, no i tak naprawdę dobudowywana jest ta część produkcji wodoru, co optymalne kosztowo na pewno nie jest w takim układzie, jeżeli to nie jest wszystko razem zaprojektowane w synergii, w przeliczonych modelach optymalizacyjnych.
І ще одне цікаве питання в процесі розмови на тему водню виникло, адже водень як джерело енергії також міг би, на мою думку, використовуватися як джерело для, скажімо, обігріву помешкань чи підігріву води, бо це також така перспектива екологічного джерела енергії. Однак тут Ґжеґож Юзвяк говорить про те, що відкривається дещо інша перспектива водню як джерела енергії для опалення житла. Наразі говорити ще зарано, бо це доволі дорога технологія і не кожна громада зможе собі її дозволити, але тут також є над чим подумати.
Znaczy tutaj ja przyznam szczerze, że w tym zakresie to jeszcze no, na taką skalę konsumencką te rozwiązania są drogie i moim zdaniem finalne zastosowanie wodoru w wykorzystaniu konsumenckim nie będzie.
Відверто кажучи, в цьому відношенні ці рішення все ще в такому масштабі для споживачів, вони дорогі, на мій погляд, не буде таких остаточних застосувань водню для використання у підігріві води чи в обігріві житла.
To jednak by to się opłacało w skali.
Однак це може бути цікаво в іншому аспекті, бо водень можна буде використовувати, наприклад, у великих хабах чи муніципалітетах.
Aczkolwiek w takich przypadkach może nie konsumenckich w mieszkaniach, ale na przykład w węzłach, w gminach wodór może mieć duży sens, bo on może po prostu bilansować cały układ na przykład w danej gminie, gdzie jest kilkadziesiąt czy ponad 1000 mieszkańców, którzy jakby jeżeli spojrzymy Docelowe źródła zasilania już będzie dużo większe, no to wtedy takie zaprojektowanie takich osiedli energetycznie no, będzie dużo, dużo bardziej optymalne, jeżeli on zostanie wykorzystany po prostu jako taki czynnik, który zoptymalizuje wykorzystanie źródeł OZE.
І там він матиме великий сенс, оскільки можна буде, власне, збалансувати всю систему, і, наприклад, використовувати його знову ж таки для певного живлення енергетики і для того, щоб знову ж заправляти громадський транспорт. Тож тут можна знову розглядати поєднання і знову говорити про синергію.
Finalnie koszty funkcjonowania na danych miejscowości będą, czy aglomeracji będą po prostu dużo, dużo mniejsze.
Що ж, в кожному разі це лише початок, колись і двигуни на водяній парі видавалися чимось інноваційним і незвичним на тлі кінних диліжансів, але сьогодні це вже глибока історія і предмет ретро-ностальгії. Познань вже нині готується до закупівлі ще десятка автобусів на водневих двигунах, а нагадаю, сьогодні містом їздить уже 25 таких машин, при тому, що автобусів з електродвигунами в місті 58, і це чверть разом, чверть автопарку Познанського АТП. А до 2028 року має бути 30% автобусів з нульовим викидом, тобто понад 100 із понад 300. Багато це чи ні? Ну, з перспективи 5 років від першого купленого водневого автобуса багато, однак це лише старт, і вже сьогодні до Познані за досвідом приїжджають із інших польських міст подивитися на познанське водневе автобусне чудо. Це була програма «Енергетична трансформація». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.